Багатьом з цих пацієнтів довелося подивитися смерті в очі, але їх таки поставили на ноги.
А здесь, ну, ходить начал.
Приходить, ну, былая спортивна форма. Правда, ще не та, що була до того, як я потрапив. Але я чувствую, тут дуже хороший медичний персонал.
Сьогодні кількість інсультів вдвічі перевищує кількість інфарктів, констатують медики. І ще кілька років тому про постінсультну реабілітацію як окремий вид лікування говорили мало. Нині в Україні створюють окремі відділення реабілітації. У Чернігівській міській лікарні номер 3 з 2012 року теж працює єдине в області реабілітаційне відділення. За останні кілька років кількість ліжок тут збільшилася вдвічі.
Наша лікарня, вона має великі можливості для надання лікувально-діагностичного процесу хворим на мозковий інсульт. У нас є можливість проведення методів нейровізуалізації, КТ, МРТ, також дуплексне сканування, електронейроміографія, електроенцефалографія, а також завдяки співпраці неврологів, нейрохірургів, реабілітологів, реанімації ми маємо можливість лікувати хворого в межах одного закладу, не переводячи в інші лікувальні заклади.
Цьогоріч кількість пацієнтів, які пройшли реабілітацію у цьому відділенні, майже перевищила торішню статистику – вже 274 пацієнти. Як кажуть медики, лише 10% з них відновлюються самостійно, всі інші потребують подальшого втручання спеціалістів. Тож реабілітаційні відділення актуальні як ніколи.
Процесс восстановления, он не намного легче, чем процесс лечения в остром периоде. Инсульт, как правило, оставляет какой-то дефект. То есть человек, например, не может ходить, не может себя обслуживать. И люди требуют, многие из них постороннего ухода. И, естественно, сами люди, родственники их людей, они заинтересованы в том, чтобы быстрее восстановить, чтобы человек сам себя мог обслуживать.
В рамках Всесвітнього дня боротьби з інсультом медики традиційно обмінюються знаннями і кращими практиками у своїй роботі. Приміром, лише у Чернігові щорічно на гострий інсульт захворює 600 нових людей, понад 200 хворих помирають. Але сьогодні медики говорять про те, що дає змогу зменшити смертність у хворих на інсульт. Йдеться про хірургічну корекцію.
Хірургічна корекція – це є профілактична направленість проведення відповідних операцій. На сучасному етапі розвитку нейрохірургії в багатьох випадках ми віддаємо перевагу, скажімо, малоінвазивній хірургії, тобто хірургії без розтину, коли через прокол судини ми заходимо, скажімо, в ту ж саму аневризму і зсередини закриваємо її відповідними засобами. Це можуть бути спіралі, це можуть бути стенти, це може бути комбінація. Те ж саме ми виконуємо з артеріовенозними мальформаціями. Тобто ми не дозволяємо статися крововиливу.
Про кращі практики в діагностиці та лікуванні хворих на мозковий інсульт медики говорили на традиційній науково-практичній конференції, яка пройшла на базі Чернігівської міської лікарні номер 3. У ній взяли участь нейрохірурги з усієї області, а також провідні лікарі-неврологи з Києва та Ужгорода.